Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол. Сьогодні вже друге січня, і це означає, що вчора у нас відкрилось трансферне вікно. Але перед новинами трансферів я хотів вам подякувати за перегляди на одному з останніх відео. Ви набрали майже тисячу сто переглядів, а саме тисячу вісімдесят. Тож тепер в мене є впевненість, що ми можемо робити круту статистику, і я вас попрошу поставити лайк та підписатися перед переглядом. А ми починаємо. Ну і куди без Мбаппе? Вчора в одному з пабліків, які пов'язані з Реал Мадридом, прозвучала така інформація, що Реал дав п'ятнадцять діб на подумать Кіліану для того, щоб він або підписав контракт, або ні. А якщо він цього не зробить, то Мадрид повернеться в сторону Холланда і запропонує йому контракт. Я особисто думав, що Холланд може затриматись в Ман Сіті ще далеко не на один сезон, але якщо є така інформація, я думаю, Реал буде шукати вперто нападника. Також ще є Осімхен, але він там вроді в Челсі збирався. Я думаю, що Реал цілком може зробити пропозицію по Холланду, тим паче в нього зараз в цьому сезоні трошки така спад пішов. І Ман Сіті... Я не впевнений, що Ман Сіті погодиться, але пропозиція все-таки можлива. Ну і одразу ж з'явилась інформація від Le Parisien, що Мбаппе зацікавив, серйозно зацікавив Ліверпуль. Але, ну, блін, я, якщо чесно, то не бачу Мбаппе в Ліверпулі, хоча якщо Нуньєса кікнуть все-таки, то цілком можливо якраз лівий фланг, зміщення в центр може бути. Вся ця інформація була в нашому телеграмі оперативно опублікована, також багато іншого, так що заходьте. Далі переходимо до останньої трансферної новини і особливо цікавої для нас, тому що вже цієї зими ми можемо отримати ще одного українця за кордоном, а саме Судакова, і ним цікавиться як Ювентус, так і Наполі. Свою думку я написав в Телеграмі, заходьте, читайте, обговорюйте. Мені здається, що все-таки він ближче до Ювентуса, ніж до Наполі. Саме чому так я думаю, можете прочитати там. А також написати свою думку тут або в Телеграмі. Далі по плану коротенько оглянемо матч Ліверпуля та Ньюкасла, який вчора виправдав всі очікування. Ліверпуль зміг перемогти з рахунком чотири два, але я думаю, що фанати Ліверпуля не сильно задоволені першим таймом, тому що ось така статистика була, і це просто капець. Ліверпуль мав забивати два, а то й три голи, але все-таки вони не змогли дотиснути, а в кінцівці, в другому таймі, їхня оборона, ну, до них багато питань. А ще багато питань у мене було до Діого Жоти, який ось так зробив. Він вийшов на пусті ворота і впав. Да, там його зацепив воротар, він заробив пенальті, але ну, в нього були пусті ворота, він міг просто пробивати, але він вирішив впасти. Я не зрозумів цього моменту. Людина в телеграмі в нас прокоментувала це, нібито він віддав право забити гол Мохамеду Салаху з пенальті, ніж самому забивати. Але я думаю, це все-таки по приколу написано, тому що якщо нападник віддає право забити гол, я думаю, що він не являється нападником. А Діого Жота, я думаю, досить пристойний форвард, він би цього не робив. Тому я вас попрошу також написати свою думку, що ви про це скажете, і я почитаю, можливо, будемо дискутувати. Також сьогодні є матч, який цікавить нас, а саме Валенсія Вільяреал, який розпочнеться сьогодні о двадцять другій тридцять, і в ньому може зіграти Роман Яремчук. Я думаю, що він буде на заміні спочатку, але я надіюсь, що вийде по ходу, ну хоча б другого тайму всередині. Бо, як ми знаємо, тренер Валенсії любить його випускати на вісімдесятій плюс хвилині, а це є не дуже хорошо, і тому надіємось на більше ігрових хвилин для Романа. Перед початком цього матчу я опублікую в телеграм-каналі Йоханий футбол стартові склади команд, і ми побачимо, чи буде Роман в старті, чи ні. Тому заходьте, підписуйтесь, коментуйте. Також попрошу вас поставити лайк та підписатися на цей канал, буду дуже вдячним. Можливо, ми зробимо рекорд по переглядам і наберемо більше тисячі ста переглядів, тому я вам дякую за актив, це неймовірно надихає. Зустрінемось у наступному відео. Всім гарного перегляду футболу. Трансфери ви знаєте, де знайти, ссылка в описі або в шапці профілю.